В Тіктоці всі їдять тюльпани, а я обрала для себе гілки смородини, щоправда, для чаю. Тож пообривала з кущиків всі зайві, окрім таких. Як бачите, вийшло от так от симпатично. Далі пішла на полювання інших трав. Це у нас меліса. Ну, щоправда, трошечки маленька, але все рівно від мене не втекла. Навіть в таких закоулочках я її познаходила. Позривала собі листочки, але без зайвого. Далі перебралася до однієї гілочки вишні і побачила черемшу. Як розумієте, теж не втрималася, адже це просто неймовірно гарно і смачно. Ось такі от листочки симпатичні. Також знайшла трошки м'яти, ну куди ж без неї, тож не втрималась і зірвала. Далі все це щастя промила, засипала в чудовий стаканчик, пропорції приблизно рівні, і залила все це щастя кип'яточком. Залишилось перемішати все це щастя гілочкою і насолоджуватись.